Вітаю вас, любі слухачі жіночої кав'ярні! Сьогодні пропоную вам послухати невеличке оповідання про моє життя і про приємну подію, яку відзначаю. Мені сьогодні 60. Не вірю. Дивлюсь на себе, начебто ще така молода, а вік поважний. 6 десятків літ. Не щулася, як промайнули вони, наче я мчала по річці життя на швидкісному човні. Не приховую свого віку, пишаюся прожитими роками, але в душі відчуваю себе максимум на 30. Тож справедливо буде назвати цей день народження моє друге тридцятиліття. О, молодість, молодість! Колись я грала в спектаклі з такою назвою в Полтавському народному театрі. Коли тобі 20-30 років, ти маєш, як кажуть італійці, «la bellezza del diavolo» – природну жіночу чарівність, яку не здатен створити навіть диявол. Але поступово опадає листя з дерева життя, краса минає, і ми починаємо випромінювати іншу красу, ту, що всередині. Ми маємо життєвий досвід, навчені на помилках. Нам же не треба виборювати своє місце під сонцем. Ми підкорили все, що змогли, навіть якщо в якийсь вагон поїзда таки не вскочили і омріяного птаха щастя за хвіст не піймали. Єдине бажання в 60 – мати міцне здоров'я і рідних людей поряд, бути активними, потрібними, коханими, жити і радіти життю, незважаючи на його круті повороти. Сьогодні ви віртуальні гості мого свята і, мабуть, хочете познайомитися краще з ювіляркою. Коротенько розповім про себе. Ось ця чорнява дівчинка Валентина народилася у Полтаві, у духовній столиці України. Здобула середню освіту в англійській спеціальній школі, а вищу освіту у Полтавському національному педагогічному університеті за фахом філолог.
Вийшла заміж, народила сина. Працювала на журналістській ниві, була автором, режисером і ведучою двох телевізійних програм «Вулиці Полтави» про історію рідного міста та «Моє хобі» про талановитих земляків та їх захоплення. Зробила чимало репортажів для служби інформації телеканалу «Юта», документальні фільми про Полтаву та видатних полтавців. Мене впізнавали на вулиці, кар'єра була на злеті. Але на початку 2001 року я несподівано залишила улюблену роботу, місто, рідних і поїхала до Італії, щоб допомогти єдиному синові здобути вищу освіту у Києві. Працювала нічною доглядальницею, опікувалася літніми людьми та дітьми, як і всі наші заробітчанки. На таких роботах ніхто не питає диплом про вищу освіту. Але диплом знадобився мені потім, коли досконало вивчила італійську мову і працювала перекладачем художньої та навчальної літератури. Моє прізвище можна знайти на 10 книгах і 3 фразеологічних словниках. Здійснила мрію сина. Він вивчився, має улюблену роботу, став успішною людиною. Я пишаюся тобою, синку. Володимир живе і працює за кордоном. Час від часу він робить сюрприз, надсилає нам квитки і дарує відпустку, щоб ми втрьох провели 2 щасливі тижні разом. Ми – це я і Альберто, мій чоловік і вірний друг. Мріяла попрацювати в Італії років зо 3, але зустріла Альберто і залишилася на 23. Коли виходиш заміж в Італії, даєш весільну обітницю любити в горі і в радості, в багатстві і в бідності, у болях і в здоров'ї, допоки смерть не розлучить нас. За 20 років ми пережили чимало щасливих днів і сумних випробувань, особливо зі здоров'ям. Саме труднощі нас і загартували. Ні накопичень, ні віл не маємо, але повірте, щасливим можна бути навіть в орендованій квартирі. Важливо не де, а з ким.
Щастя за гроші не купиш і грошима не утримаєш. Щастя, коли кохаєш, коли серця б'ються в унісон, коли бачиш, що чоловік закоханий не лише в тебе, а й в твою Україну. Коли для твого італійця за честь одягати вишиванку і святкувати українські свята. Альберто обожнює мій борщ і власноруч готує вареники, по-справжньому вболіває за Україну і чекає перемоги. Зізнаюся вам, що окрім трьох найважливіших чоловіків мого життя – сина, чоловіка і батька, є ще один. Хто ж він? Це Микола Гоголь, улюблений письменник, талановитий земляк, якого Ліна Костенко назвала нашим українським генієм. Я письменниця, римський гоголезнавець. До 200-річчя Миколи Васильовича написала книгу «Римськими адресами Гоголя». Сама переклала її на італійську мову, і ця книга отримала першу премію в літературному конкурсі в Римі. А зараз я готую оновлену українську версію моєї Гоголіани. А ще я пишу оповідання італійською мовою і беру участь в місцевих літературних конкурсах. Маю відзнаки за призові місця. Я не лише гоголезнавець, а й знавець Риму. Вивчила історію міста з італійських джерел, створила кілька авторських маршрутів для туристів і час від часу проводжу екскурсії українською мовою. Люблю дітей. Майже 3 роки веду 2 волонтерські канали «Софійка мандрівниця» у Ютубі і «Казки народів світу» у Телеграмі, де читаю казки і повчальні історії на ніч. Відволікаю малечу від сумних реалій, налаштовую на позитивну хвилю. А з січня 2024 року почала читати твори і для дорослих. Відкрила аудіоканал виразного літературного читання «Жіноча кав'ярня», де ми з вами і зустрілися. Мені хотілося, щоб у Ютубі було більше контенту українською мовою і щоб наші жінки-трудівниці мали змогу відпочити і послухати якусь історію життя.
Тішуся з того, що моя кав'ярня не просто аудіоканал, а справжній літературний клуб для чудових жінок-українок, розумних, талановитих, простих і щирих. Адже тут можна не тільки слухати, а й обговорювати прочитане, ділитися думками, спілкуватися. Тішуся, як дитина, і розчулююся, коли читаю ваші зворушливі коментарі, ваші мотивуючі слова підтримки. Красно дякую вам, друзі! Після перемоги мрію зустрітися із найактивнішими з вас у Полтаві. Ось тоді ми нарешті вип'ємо разом справжньої кави і поласуємо ось таким тортом, який для нас спече мій чоловік Альберто. Обійматимемося, цілуватимемося, спілкуватимемося досхочу. Мої 60 відзначатиму у вузькому родинному колі, бо пишні свята не на часі. А відео, що бачите, з мого 50-річчя, яке організували для мене рідні і друзі у Полтаві. Любі друзі, у нас є дивовижний квиток у подорож життям. До кінцевої станції, сподіваємося, ще далеко, тож отримуймо насолоду від подорожі, від щасливих очей рідних людей, від зворушливих зустрічей з друзями, від того, що ми комусь допомогли, когось підтримали, а когось просто пригорнули до серця. Любімо нашу батьківщину, читаймо, спілкуймося, слухаймо українське. Усміхаємося частіше і радіймо життю, адже те, що ми тут, ми разом, це найдорожчий подарунок. Міцно, міцно обіймаю вас всіх і люблю. Ваша Валентина.